Над станцією метро Героїв Дніпра намагається побудувати торгівельно-розважальний комплекс. То, що це забудова недоречна, тому що на Оболоні сконцентровано 80% всіх торгівельно-розважальних комплексів і центрів від усього Києва. Це перше. Друге, цей торгівельний комплекс знаходиться буквально на вході і на виході з метро. Метро — об'єкт стратегічний, подвійного призначення, тим більше, що зараз гібридна війна в країні, і цього робити категорично не можна, навіть якщо б це і був мирний час. Порушено всі норми, всі вимоги, пожежна безпека, є закони України про будування метрополітенів, про правила пожежної безпеки. Все це зареєстровано, люди все цинічно порушують. І ось прийшли на мітинг куплені люди, які прикриваються лозунгами, що на колі Героїв Дніпра йде стихійна торгівля. По-перше, стихійна торгівля не може йти без дозволу КМДА, Київської міської ради, хтось її кришує. Наша оболонська адміністрація так само про все це знає. І душити там торгівлю стихійну хмарочосами або торгівельно-розважальними комплексами — це є абсурд. Людям потрібен публічний простір, просто звичайний простір, без всякого смислового навантаження, без всяких торгівельних центрів. Їх дуже забагато. Поруч є величезний ринок Героїв Дніпра. Є де торгувати, там також багато пустих площ. Багато, він просто практично пустий.